Напевно, у кожного з нас є бажання кинути все, купити капелюха та батік та відправитися на пошук артефактів забутих цивілізацій у різні країни світу, від джунглів до Ватикану, щоб дізнатися усі тайни нашої планети, чи просто побити декілька поганців. Або тільки я це хочу. І так, з вами знову я, Позитивний Кіт, і сьогодні ми поговоримо про Indiana Jones and Great Circle. Сюжет гри, як не дивно, розповідає про Індіану Джонса, професора археології, який шукає стародавні артефакти по всьому світу, у величних та старих храмах та передає їх у музей для подальшого дослідження. І все це під час Другої світової війни. Тому, звісно, злодіями у фільмах та іграх є нацисти, які, звісно, також шукають артефакти для того, щоб отримати велику силу для захвату світу. Де до нової пригоди Індіану Джонса спонукає великий чоловік. Та не цей, який вривається у музей та краде один із артефактів. І тепер ми повинні розібратися, чому він це зробив, а головне, що ми зможемо знайти у цій пригоді, де під час розслідування ми відправляємось у Ватикан, де після деяких подій ми дізнаємося про плани нацистів на магічні каміння та зустрічаємось з загадкою Великого кола, тобто лінії, що перетинає світ, на якій було зроблено найбільше археологічних знахідок. Ну і звісно, зустрічаємось з харизматичними персонажами та чарівними жінками, паралельно мандруючи підземеллями та б'ючись з нацистами. Якщо в цілому казати про сюжет, то він зроблений у традиціях перших трьох фільмів про Індіану Джонса та мого улюбленого хрестового походу, оскільки в грі є цікава історія, яка може як розсмішити, так і здивувати, та різні харизматичні персонажі. Та особливо хочеться виділити злодіїв, від яких загроза справді відчувається. Ну і звісно, під час проходження ми зможемо побувати в абсолютно різних куточках світу, від засніжених гір кораблем до пустель Єгипту, тим самим даруючи ті ж самі емоції, що від перегляду фільмів про відомого археолога. У грі ми у прямому сенсі вживаємось у роль Індіану Джонса, оскільки гра від першої особи, де ігровий процес розділяється на дві частини, де перша – це дослідження відкритих та красивих локацій з великою кількістю різних секретів та додаткових завдань, які ще більше розкривають світ гри, де ці додаткові завдання, на мою думку, за своєю якістю, ніяк не поступаються сюжетним, де під час дослідження різних історичних місць потрібно вирішувати різні загадки, які хоча й є доволі простими, але примушують замислитися над їх вирішенням та шукати предмети по всій локації. При цьому ці загадки є максимально різноманітними та майже не повторюються за всю гру, та, як на мене, є невід'ємною частиною будь-якої історії про Індіана Джонса.
Друга частина гри – це стелс, який є хоча доволі казуальним, але цікавим, оскільки для того, щоб по-тихому вирубати ворогів, потрібно знайти якийсь предмет на локації, від гітари до молота, які мають свою міцність, яка витрачається при їх використанні, а також прямі бої з нацистами, де також є багато різних інструментів для ближнього і дальнього бою, такі як кулаки чи батіг, або лопата та рушниця, які можна по-різному використовувати. Наприклад, батогом можливо вибивати зброю із рук чи притягнути противника до себе, щоб взяти його у захват, а з вогнепальною зброєю, як не дивно, можливо стріляти, але це може привернути увагу усіх ворогів на локації, які усі відразу прийдуть бити пику. Чи навпроти використовувати рушницю як биту, щоб по-тихому забивати свого противника, який не встигне покликати на допомогу. Ну і звісно, в першу чергу потрібно звертати увагу на офіцерів зі свистками, оскільки вони викликають до себе усіх противників на локації. Оскільки ми граємо за звичайну людину, нас вбивають доволі швидко, за два-три пропущених удари чи постріли. Тому ігровий процес є доволі різноманітним під час проходження усієї гри, де кожен елемент на своєму місці, де ворогів хоча й можливо перемогти у відкритому бою, але легше та безпечніше це буде зробити завдяки стелсу. За дослідження локацій ми отримуємо досвід та гроші, які є різними для кожних із локацій, які ми можемо використовувати для покупки квестових предметів або книг, де також їх можна знайти на локаціях, де використовуючи їх, витрачаючи досвід, можливо відкрити різні корисні перки, як збільшення здоров'я чи стаміни, так і, наприклад, дуже корисний другий шанс, який дає можливість після смерті підібрати капелюха та повернутися до життя, де, як і в інших іграх, є різні записки, які можуть допомогти загадками та більше розкрити світ гри. Через це цікаво як битися, так і досліджувати рівні, у пошуках тайн та нових корисних предметів, просуваючись все далі по сюжету та дізнаючись нове. Усі локації, як і в цілому графіка, виглядають дуже красиво, від зелених джунглів з великою кількістю різних дерев, з невеличкими поселеннями та стародавніми храмами, до Ватикану з його старими, але дуже красивими будівлями, зі своєю атмосферою загадок на кожному кроці та різних локацій по всьому світу, так і музику, яка майже така сама, як і у фільмах, та підтримують атмосферу та дух пригоди з розкриттям тайн. І так, слава Ктулху, що відсутні загадки на слух. Індіана Джонс та Велике коло – це прекрасна гра, яка передає відчуття тих самих фільмів з охотою за різними артефактами в різних куточках світу, звісно, для того, щоб передати їх у музей. Чудовим, як для мене, сюжетом, з різноманітними ситуаціями та харизматичними персонажами, де злодії і злодійські змагаються з героїчними героями по всьому світу.
Глибоким та веселим ігровим процесом, у якому як цікаво битися з різними злодіями, так і досліджувати різні локації у пошуках чогось цікавого, що завжди знайдеться. Та розробники навіть через ігровий процес могли передати суть та характер фільмів, тим самим доповнюючи сюжет, водночас не ламаючи його. Та в першу чергу ми граємо за професора археології, а не за Термінатора. Де цю гру я можу віднести до дещо нетипового та казуального представника жанру Immersive Simів, де ігри цього жанру дають інструменти гравцю, а він сам вирішує, як їх використовувати та як саме йому грати. А важливою їх частиною є саме дослідження світу та використання різних інструментів, що, як на мене, дуже круто. Для мене мінусом гри є ціна у дві тисячі чотириста сорок дев'ять гривень, що, як на мене, трішки дороговато, тому, можливо, варто почекати знижок або взяти Game Pass на місяць, та дещо за великі системні вимоги до комп'ютера. І пам'ятайте, усіх з прийдешнім новим роком! Дякую за те, що були зі мною весь цей рік та підтримували мене, нас вже більше сотні. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та пишіть коментарі, чи сподобалась вам гра. Все це справді допомагає у розвитку каналу. Побачимо вже у наступному відео. Мяу!